На Волині продавали лисеня на смерть. Кладовище тварин у Луцьку. Чи можна поховати там домашнього улюбленця? Підлітки сіли за кермо і не розминулись на дорозі. Є постраждалі. Вітаю в ефірі новини на дванадцятому. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. А розпочну з аварії, яку скоїли діти. Школяр за кермом «Жигулів» збив підлітка на мотоциклі. Така аварія сталася учора на Камінь-Каширщині. чотирнадцятирічний житель громади, керуючи автомобілем ВАЗ, не пропустив мотоцикл «Мустанг», за кермом якого перебував п'ятнадцятирічний хлопець. Як наслідок, дорожньо-транспортна пригода з постраждалою. В лікарню забрали п'ятнадцятирічну пасажирку двоколісного. Ще одна аварія з постраждалим сталася учора біля Луцька. В селі Рованці двадцятирічний ківерчанин на мотоциклі в'їхав попутний автомобіль марки бі ем ве ікс п'ять. За кермом машини був тридцятиоднорічний житель Боратинської громади. Мотоцикліст травмувався, в лікарню його не забирали. Обидва водії, повідомили в поліції, були тверезі. На Волині мисливець намагався продати лисеня на смерть. Про цю історію розповіла львівська благодійна організація «Домівка врятованих тварин». Пишуть, що днями з Луцька їм передали лисеня, яке мисливець через інтернет намагався продати в притравник. Таке оголошення він буцімто написав у закритій фейсбук-спільноті мисливці Волині. На щастя, в притравник лисеня не потрапило, його встигла викупити небайдужа лучанка. Вона ж і передала тваринку активістам зі Львова. Зараз малюк на карантині, після одужання його обіцяють випустити в дику природу. Далі до проблеми, з якою зіштовхується безліч людей, в яких є домашні улюбленці. Що робити, якщо собака чи кіт померли? Чи можна їх поховати або ж кремувати? Знімальна група дванадцятого каналу знайшла у Луцьку реальне кладовище для тварин. Чи легально це і чи є ще якісь способи похоронити домашнього улюбленця, розкажемо в сюжеті.
Як захоронити тварину після її смерті? Яка служба може допомогти? Насправді це є проблемою. Відкрию, можливо, для когось секрет, але хоронити тварин у землю на Волині офіційно заборонено. Тож, наприклад, лучанка Ірина відвезла свою кицьку у крематорій аж до Києва.
Я везла сама її. Е, Знайомі, які їхали на той момент з Львова до Києва, Я їхала їх, з їхньою машиною, скажімо так.
Кішка Ірини Клеопатра померла рік тому, після місяця лікування у лікарні Львова. Для Ірини важливим було похоронити її як належить, тому везла уже неживу домашню улюбленицю усю дорогу на руках, у спеціальній коробці. До речі, поштою перевозити тварин, які померли, категорично заборонено. За кремацію кота у Києві жінка заплатила не багато, не мало.
Це декілька тисяч гривень було, скажімо так. Можливо, десь в районі двох.
У Луцьку знімальна група дванадцятого каналу знайшла імпровізоване кладовище для тварин. Воно розташоване під мостом на Ківерцівській. На цих могилках ми побачили і іграшки для тварин, і навіть на одній було фото. Однак насправді таке кладовище не має права на існування.
Правилами благоустрою нашого міста заборонено захоронення тварин в ґрунт.
Експерти згадують, що на Волині свого часу були спеціальні місця для захоронення тварин. Однак це не стосувалося домашніх улюбленців. Вони мали іншу специфіку і їх закрили майже п'ятнадцять років тому.
Колись були спеціально відведені худобомогильники. Це ще, можна сказати, в радянські часи, коли було масове е, велике поголів'я тварин, це були тоді колгоспи, і, звичайно, був природній падіж, і тоді були спеціально відведені місця для худобомогильників.
На Волині таких худобомогильників було майже триста. Зараз же для підприємств, які займаються тваринництвом, існує певна схема поховання.
І всі підприємства, які займаються вирощуванням, реалізацією чи птахівництва, чи тваринництва, вони повинні заключати договори з тими е, утильзаводами і відправляти всю цю продукцію згідно договорів на ці заводи на переробку.
Якщо тварина гине від інфекції, її спалюють на місці смерті.
На глибині двох метрів викопується, і там на місці цьому вони спалюються, і де місце, там, де лежав цей труп, то він обробляється теж дезрозчином.
А як же бути звичайним людям, які тримають домашніх улюбленців, сприймають їх як членів родини і врешті-решт таки стикаються з сумною проблемою про захоронення? Як варіант, їх можна привезти до комунального підприємства «Ласка». У них є договір зі спеціальним заводом у Жовкві, який утилізує померлих тварин.
Утилізація котика коштує ну, приблизно сто шістдесят п'ять гривень, собачка до двадцяти кілограм, бо це все залежить від ваги, послуга від ваги тварини. Собачка до двадцяти кілограм в межах чотириста сорок гривень.
На підприємстві є спеціальна морозильна камера, де зберігають всі рештки і навіть бездомних тварин.
Однією з функцій нашого підприємства є збір решток тварин на вулицях міста, тобто якщо тваринка загинула на вулицях міста, до нас телефонують мешканці, ми забираємо ці рештки.
Тож питання, як похоронити домашнього улюбленця, дійсно є непростим. Як ми дослідили, легальних варіантів є два – або віддати тваринку у «Ласку», яка відвезе її на утильзавод, і другий складніший – подбати про кремацію в іншому місті, бо в Луцьку її не роблять. До речі, Ірина зізналася, прах улюблениці Клеопатри поки що тримає вдома, хоч тваринка померла рік тому.
Куди подіти прах тварини і де його заховати, в нас легальних місць немає. Там якісь романтичні підходи, типу розвіяти його десь там, не знаю, там <laughs> на Говерлі. Ну, для мене це трохи якісь дивні такі підходи, тому він поки стоїть вдома, я не визначилась, що з ним робити, якщо чесно.
Анна Кравчук, Василь Мерещук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Два місяці тому виповнилося сорок років. На війні не стало жителя Берестечка Мар'яна Куця. У Берестечківській громаді повідомили, що волинянин загинув у бою з ворогом біля Новоандріївки Запорізької області. Про дату і час похорону бійця інформації поки немає. У громаді оголосили триденну жалобу. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. Вічна пам'ять герою. Завтра в Луцьку хоронитимуть двох захисників, які загинули на війні. У Свято-Троїцькому соборі об одинадцятій годині розпочнеться прощання з військовослужбовцями Юрієм Дрофою та В'ячеславом Овчаром. Юрій Дрофа, двадцять п'ять років. Чоловік із Харківщини в Луцьк переїхав після повномасштабного вторгнення. Звідси його й мобілізували. Загинув сьомого червня, виконуючи бойове завдання біля Роботиного Запорізької області. Його поховають у секторі військових поховань на міському кладовищі в Гараші. Прощатиметься завтра Луцьк із В'ячеславом Овчаром. Тепер йому навіки сорок три роки. Боєць загинув третього червня, захищаючи Україну біля Очеретиного на Донеччині. Місцем спочинку В'ячеслава Овчара стане кладовище в Гірці Полонці. Висловлюємо найщиріші співчуття родинам захисників. Вічна пам'ять героям. Довжелезна черга в кінці військовий без ноги. У Луцьку організували соціальну акцію, аби закликати перехожих більше уваги звертати на поранених бійців і ветеранів і пропускати їх у чергах. Ініціатор такого заходу Євген Сивопляс. Він військовий штурмовик, який приїхав в Луцьк на лікування. Під час одного з боїв в Авдіївці чоловік втратив ногу. Цю, як і безліч інших соціальних акцій, влаштував, бо хоче допомогти людям навчитися жити з військовими, які мають ампутації. Нагадаю, свою першу акцію Євген організував ще місяць тому. Вийшов на велелюдну вулицю Луцька з плакатом «Я не чудовисько». До цього, розказував тоді, його підштовхнули самі лучани, які не просто відвертали від нього голову, а навіть пробували давати чоловікові милостиню. Відтоді військовий організував безліч акцій, якими привертає увагу цивільних до почуттів захисників.
У Володимирі майструють дрони «Камікадзе». Гроші на це витрачають бюджетні. Невеличке виробництво днями відкрили в одному з комунальних закладів громади. Нині в процесі перші десять пташок. На фронт змайстровані у Володимирі дрони, запевнив міський голова, поїдуть лише в тому випадку, якщо вони пройдуть перевірку військовими. За схожим принципом, нагадаю, працює міні-виробництво дронів і в Ковелі. Там троє чоловіків приймають замовлення від військових і у вільний від роботи час майструють бойові пташки. Щоправда, деталі купують не за бюджетні гроші, на них скидаються небайдужі люди. Поки все, ще більше цікавого на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на зе ес у і залишайтесь з нами. До зустрічі.